Для этого нам понравится, понадобится
Гарний настрій, трішки хисту і терпіння – головні складові смачної страви, впевнений шеф-кухар Тимофій Гаєвий.
до нужного вкуса.
Каже, готувати навчився ще зі студентських років.
А вот это вкусно.
Тепер без кухні не уявляє життя.
То есть нам понадобится помидор.
Своїм прикладом показує, майстерність приходить із досвідом.
Не могу сказать, что они не известны. Для этого мне Я почему?
Кулінарними хитрощами Тимофій ділитися не звик, однак для земляків зробив виняток. Вчив готувати всім відомий салат «Цезар», карпачо з м'яса страуса та салат із пряним лососем.
Она очень соленая. Она на любителя. Она пахнет великолепно. Наш салат готов. Осталось нам просто полить его соусом. Соус состоит из одна часть лимона, лимонного сока, одна часть оливкового масла, одна часть меда.
На весняні свята замість кави в постіль Тимофій радить здивувати жінок легким салатом. Головне, каже, не переїдати і вечеряти за чотири години до сну.
Подбирать калорийность, все-таки не перегружать себя. Допустим, зиму, э, так как мы часть калорий расходуем на обогрев своего тела, тут более такая плотная пища. Ну а летом, конечно, все-таки я бы рекомендовал сыры, салаты, немножечко постной телятинки. Так что все, все относительно.
Готувати вдома – це традиційний жіночий обов'язок.
Э,
Хоча Тимофій вважає, що хороші шеф-кухарі все-таки виходять із чоловіків. Зате жінки стають непоганими кондитерами.
наш лосось мы обвариваем сверху. Кулинария, она просто требует вдохновения, какого-то умения, хорошего настроения. А щепетильность, щепетильность – это кондитерская. Мужчина никогда не будет взвешивать восемнадцать с половиной граммов сахара, чтобы положить а, в, в какой-то крем. А кондитер, кондитер, кондитерская – это строгая пограммовка.
Учнями майстер-класу стали читачі бібліотеки та студенти одного з полтавських вишів.
Нет, попахиваем позже сделаем. А я, и мы ее храним в рассоле.